Привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий співрозмовник. Я думаю, що тут не потрібно робити якісь тривалі вступи. Це музикант, лідер гурту ВВ Олег Скрипка. Я вас вітаю.
Вітанечко.
Я дуже тішуся, що нам взагалі вдалося поговорити, тому що мої колеги передали, що зараз зорганізувати зустріч з вами складно, тому що ви постійно їздите, ви постійно в роз'їздах, і це закордонні поїздки, в Америку, зокрема. Розкажіть, це тури і куди ви їздите?
Власне, я на два дні тільки в Києві, от ви мене спіймали, це дуже добре. І а, може, ці періоди буття вдома було би, були би набагато більше. Зараз дуже незручна логістика. Нема, нема літаків з Києва, і це, там, це дуже довго займає часу. А ще й, і зараз наші люди почали туди-сюди їздити, а, і нема, нема квитків на потяг, коротше, це дуже, дуже все складно. Але тим не менш, тим не менш вдається високу динаміку підтримувати.
Отже, ваші подорожі, вони по роботі, це благодійні концерти, наскільки я розумію.
Це сто відсотків благодійні концерти, благодійні зустрічі, навіть медитації, навіть презентації вина. От, і це з зустрічами з діаспорою, з дітьми, творчі вечори, зустріч з послами, консулами, аукціони, от така, така штука. Ну і на, на двох континентах. В Америці, в Канаді я був, і от по Європі там де, де тільки не був. І воно ще не закінчується.
У вас вже є певні пригоди, і це скандал і ситуація в Німеччині, коли відмінили ваші концерти через звинувачення у фашизмі.
Намагалися відмінити.
Так, і е, ви зіграли все ж таки один у Гамбурзі, я так зрозуміла.
Так.
І тут цікаво, ви вже в попередньому своєму інтерв'ю говорили, що насправді підтримка серед німців, вона потужна Україні, вона є, вона відчувається.
Так. Так.
Але разом із тим є ось такий прецедент, коли е, відміна концертів, закиди у фашизмі і усіляке таке. Як це поєднується?
Ватники є скрізь. Ну, ще давно, ще в чотирнадцятому році чи п'ятнадцятому ми приїхали у Францію розказувати про війну, ну, по старих зв'язках своїх, старих зв'язках. От, і я з'ясував, що є багато ватників серед французів.
От, і вони виявилися, в будь-якій нації є ватники. І, і, а в Німеччині я це пов'язую з тим, що, ну, це як називається, стокгольмський синдром, і плюс в них же комплекс програвших, і в них, в них, скажімо, фашистофобія є, і фобія власної величі. От, і на цьому грають кремлівці, от дуже вдало грають, і вони штрикають цими німцями. І от, і, і як би вони не підтримували Україну, вони все одно симпатизують Росії. І ця симпатія до Росії, оті фейкові, фейкові різні історії, які вони розказували постійно всьому світу, вони до сих пір працюють там в Європі. Ми то вже там ближче, і у нас це вже менше працюють, хоча в Україні теж є, лишаються ватники. Ну, та теза, що українці фашисти і тому подібне, націоналісти-фашисти, і вони абсолютно їм, ну, їм не приходить думка в голову, що Україна ніколи ні на кого не нападала, і вся наша, якби, якби, ну, навіть військова діяльність, культурна діяльність, наші пісні військові – це є пісні захисту. Пісні захисту, тобто вже тисяча років, як Україна, Україна захищається від зовнішніх ворогів, на відміну від багатьох імперій, імперій Європи і світу.
Ну, це класична робота пропаганди.
От. Ну, все перемішалося, і ми починаємо займатися тими речами, якими ми раніше не займалися. От так. А, також. Я думаю, це у всіх зараз є така штука.
Отож, і е, знову ж таки, посилаючись на ваші слова, коли ви говорите, що нам, е, Україні, потрібно навчитися воювати на культурному фронті. І тут тоді у мене постає питання, а як ця боротьба і як ця, е, як ця війна має виглядати? Це на рівні кожного пересічного українця-українки чи на рівні Міністерства культури, на рівні Міністерства закордонних справ? Як ви вбачаєте це? Ось це навчання і можливість вести цей фронт. Як він вам видається?
А, мені здається, мені здається, що українцям, щоб перемагати на культурному фронті, а, а можливо по всіх фронтах, от зараз у нас це народжується. І чому, чому до сих пір нас перемагали по цих фронтах росіяни, вони більш амбітні, амбітні, ніж ми.
Не через гроші, мені здавалося, через гроші колосальні.
А в них кошт, в них колосальні кошти з'являються через їх амбіції, через їх вдачу. От. І коли був карантин, карантин, ну, ми, культурні діячі, митці лишилися якби не у діл. От, і, а, і, ну, і в мене пішла енергія в сторону, в сторону там, духовного розвитку, медитації і тому подібне. І я, от як якраз з двадцять четвертого лютого, ну з двадцять п'ятого, можливо, я створив а, а, телеграм-канал, який називається «Сильні духом». І ми почали помага-, допомагати людям, е, якби триматися, триматися, не знаю, напрямку, стрижню от в ці турбулентні часи і якби е, уникати панічних атак, е, ну, і знаходити правильні рішення і, і тому подібне. От і це мені допомагає. Це мені допомагає приймати правильні рішення і от, і реагувати в, ну, в, в таких, в таких ситуаціях. От, і, е, і це мені давно було знайомо, а зараз, зараз це стало я, ясно, що українцям, українцям недостатньо амбітності і недостатньо е, ставити високі задачі. Високі задачі.
А чому так, як гадаєте?
Е, ну, комплекс, комплекс жертви, е, потім відсутність державності, е, хуторянство, е, те, що, те, що ми говорили, потім, потім е, в принципі, ну, якби, ну, невпевненість в собі, комплекс не, не, як меншовартості. І воно все це, це долається, коли ти, коли ти маєш маленькі, а потім великі перемоги. От зараз ми починаємо мати перемоги, і ці всі комплекси, вони, вони перемелюються.
Ми так говоримо багато про культуру, і ще одні цікаві слова, з якими я дуже погоджуюся, і я їх повністю підтримую. У мене таке якесь дуже стійке, дуже стійке несприйняття останнім часом соціальних мереж. Ви сказали, що культура – це не кількість вподобайок в Фейсбуці чи Інстаграмі, культура – це інше. Як ви розумієте, що таке культура? І чи немає все ж таки тут залежності? Адже те, що набирає найбільше вподобайок, наприклад, блогери, явища, події, обговорюваності, воно теж є маркером рівня культурності і культури тих людей, які на них реагують.
Це питання мене дуже турбує. Я е, ну, маю, маю якісь е, там свої ремінісценції, ну, ну просто, просто внутрішні процеси мене там відбуваються на, на цей сюжет. Ну, от, е, я, як, ну, я думаю, що багато людей люблять стару архітектуру. От ми любимо пам'ятки, стару архітектуру. І у нас завжди думка, от зараз будують потворно, раніше будували гарно. От, і раніше люди були творчі, розумні, якісь там талановиті, а зараз бездарі якісь. Ну, от така, ну, щоб...
Ну, дивлячись про який період, але все одно.
От, але, але насправді що відбувається? Що відбувається? Стара архітектура потворна також існувала, вона просто не дожила до наших днів. От. І, і просто, ну, тобто була потворна якась будівля, її зруйнували, побудували щось на, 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 на цьому місці, потім знову зруйнували, потім побудували щось хороше, і воно збереглося до наших днів. І, і також в культурі. Е, і мені здається, здається, що е, щось цікаве, ще, чи, ну, що варте, варте уваги, чи в, культур, в культурному розумінні, воно з часом все ж таки зберігається. І лубок, оцей, оцей весь, е, е, як, як воно називається, хайп, весь цей хайп, воно просто як мул, воно падає на дно і все. І там, ну, якби туди лягає і, і робиться чорнозем, скажімо так.
Говорячи взагалі на тему культури і того, як ви її сприймаєте, як це все відбувається в нас, мені дуже ще одна запала ваша фраза. Ви ці слова сказали, це важливо відзначити, у лютому двадцять другого року, але перед повномасштабним вторгненням, принаймні тоді було опубліковано це інтерв'ю, ви сказали, що один з ворогів українців – це є бидляцтво і низький рівень культури. Я зацитувала вас. І для мене це м, насправді достатньо різкий, але чіткий опис. Я зараз поясню, чому. Як гадаєте, за вашими спостереженнями від повномасштабного вторгнення щось змінилося? Ми вже розвертаємося від цього?
Ми дуже змінюємось, та. І е, організм, організм країни – це як людський організм. Якщо він хворіє, якщо він хворіє і людина не має імунітету, імунітету видужати, вона має загострення хронічної хвороби. От і, і оце загострення хронічної хвороби, оце є війна. І якщо би е, українці були більш свідомі і, скажімо, не було, ну, там, м'яко от, назвати вата, вата чи бидляцтво, а, от якщо б не було в Україні, у нас би і війни не було, сто відсотків.
Ем, я дуже хочу ще зупинитися на е, оцьому низькому рівні культури. Чому? Чому я, власне, почала цю тему? Чому мені це так перегукується? Тому що я бачу низький рівень культури, наприклад, у мюзиклі «Вечори на хуторі близь біля Диканьки», в якому ви теж взяли участь, де ви знімалися. Чому? Тому що одяг, як виглядають українці, це не автентичний стрій, вони так не вдягалися. Оці всі наші відомі шаровари, віночки, українці так не вдягалися. Це такий радянський штамп, який намагалися прищепити. Зокрема, образ вайлуватого українця, який любить холодець, сало, і такий повненький, і хитрий. І так, можливо, це в такий ніби жартівлі, ніби в формі жарту, але воно все одно є, воно все одно присутнє. Мені здається, що ви таким чином опосередковано, але доклалися до цього, до формування цього образу. Вам так не здається?
Е, життя – це шлях компромісів. І без, без компромісів ну, ми взагалі не можемо жити. От, і тому що всі наші образи – це є тільки апроксимація світу. От, а світ, він набагато складніший. І, в принципі, от, е, колектив ВВ, який, ну, там був самий перший, самий перший. От ця тема, яку ми зараз піднімаємо, вона, вона була ключова для моїх екс-колег. От, особливо у нас був, ну, там, людина, яка, в принципі, придумала назву для колективу, і він був наш там такий духовний лідер в колективі. Це,
Тема культурного рівня ви маєте на увазі?
е, зараз я, зараз я поясню.
Чи як?
Олександр Піпа.
Угу.
Олександр Піпа. От, і, е, ком, ну, не культура, а компромісів, компромісів. Чи, от, чи ми е, погоджуємось на щось, чи ми не погоджуємось на щось. Е, коли е, «Вечори на хуторі близ Диканьки» знімалося, по-моєму, а ще не було. Ну, е, я же створив фестиваль «Країна мрій». Фестиваль «Країна мрій» – це був фестиваль, це цілий рух, е, якраз е, був направлений на те, щоб люди відокремили лубочну культуру, радянський, радянський ерзац і те, що є насправді є українською, українською культурою, українською автентикою, українським співом, українським одягом. І цей фестиваль «Країна мрій» ми зробили величезну, величезну, якби, ну, таку роботу в цьому, в цьому напрямку. Коли мені запропонували, е, запропонували е, зніматися в «Вечорах на хуторі без Диканьки», в принципі, я є рок-музикант. Я є рок-музикант, навіть не те, що рок-музикант, я панк-музикант, тобто я виходжу з панку. І е, наш диспут був е, з Олександром Піпою, нашим натхненником духовним. От він каже, що треба лишатися радикальним, от як ми починали, панки, треба бути незалежним і тому подібне. А потім в нього був такий період у Саші, що в нього був такий період, він там е, дуже потерпав від алкоголю. Ну, якби не він потерпав, він кайфував, а потерпав я і колектив. От. А потім, ну, потім в нього було зі здоров'ям проблеми, і е, він вже виходив із цього, і він подивився на гурт і каже, коли, ми, коли я написав пісню «Весна», е, от, Саша Піпа якраз був там в таких, е, ну, якби, ситуаціях, своїх проблемах, і вона вже стала популярною, і Саша Піпа каже, так це ж попсня, це ж попсня, і ми взагалі взяли не, не той напрямок і тому подібне. Я кажу, Саша, по-перше, по-перше, розумієш, ти знаходився в своїх там цих аурах алкоголічних, а я робив, робив те, що я вважав за потрібне. І, і нам треба лишатися на на якомусь рівні пізнавання колективу. І, і, і треба робити певні речі, щоб на, про нас чули. І я вважаю, що в Україні створений десь всередині дев'яностих років культурний злочин, тому що Україна мала дійсно бути культурною країною, мала високий потенціал музичний. От, були створені, створені музичні мас-медіа, такі, як були створені, і такі, як ми на сьогоднішній день ми постфактум маємо. І які е, обирали, що крутиться і що не крутиться по, по мас-медіа. І, і це мас-медіа ну, музичне сформувало, сформувало кілька поколінь вже українців, виростило кілька поколінь українців. В тому числі і створювалися такі мюзикли, як, як «Вечори на хуторі близ Диканьки». От. І, і я був присутній і на там, що там, територія А була, і на каналі М один я був присутній, і в мюзиклі я цьому присутній, і, ну, і зараз там в мас-медіа я там якось, якось присутній. В тому числі ми зараз робимо це, це інтерв'ю. Це мій вибір. Можна, можна було би там писати альтернативну музику, закритися в, в себе в кубишці і бути, бути відомим серед там, ну, там, дуже обмеженого кола людей, які там за чисту музику і тому подібне. Але все одно чистої музики не існує. І оцю...
Тобто це був ваш компроміс, і ви хотіли набути популярності тоді?
Мій компроміс, я з, з Горовим, значить, в мене був такий компроміс. Він каже, там буде Повалій, там буде а, всі підряд, і там буде Кіркоров з тобою грати і тому подібне. Я кажу, ну це ж шняга повна. Ну, це Москва замовляє, це ж це московське замовлення було. Я кажу,
Хоча країна-виробник Україна.
ну, Україна виробник, Україна багато чого виробляє, але ну, якби користується не ми і не ми замовляємо якби музику. От, і я кажу, а український буде українська версія цього? Він, він пообіцяв, що буде. Української версії не з'явилося. І якщо хтось звернув увагу, якби, ну, майже українською мовою розмовляю в мюзиклі один я. Всі інші розмовляють російською мовою. Я там,
Ну, або таким суржиком.
ну, це як у Гоголя прописано. Я ще навіть Гоголя я більше ще українізував, тобто я ще більше українізував свій текст. Але не, не, і мій компроміс, я кажу, давай підемо на такий компроміс. Там просто у Гоголя в оригіналі Вакула дає підсрачників чорту. Я кажу, я мушу надавати підсрачників Кіркорову. Це, це якби Це от моя умова така. От, ну, ми домовились на цьому, я там даю копняків Кіркорову, Кіркорову, і цей мюзикл а, виходить. От тепер уявімо, уявімо, якщо би, ну, скажімо, я відмовився від цього мюзикла і сказав, це попса, все, я тут не буду приймати участь, це все а, пластикові віночки, які на могилках тільки кладуть, і, ну, і, і все. От. І чи мюзикла цього би не було? Ну, не було би взагалі цього. І тобто робимо максимально із того, що, що можливо, і сподіваємось, сподіваємось, що все ж таки, все ж таки гарні речі в майбутньому а, ми зробимо, тому що ми вже от про жлобство ми вже говоримо, що треба з ним боротися. І, в принципі, це є ворог номер один, а номер два – це вже є зовнішні, зовнішні наші вороги.
Ви говорите про те, що ви такий панк, рокер і е, ну, якось ведете цю лінію, але для мене, насправді, чому я теж іще запитала, чи ви розуміли, що ви долучаєтеся до формування цього пластикового неправдивого образу, тому що для мене це дисонанс. Я вас бачу людину дуже глибоку, яка в своїй творчості має багато просвіти і таких просвітницьких амбіцій. Чи вкладаєте ви е, такий сенс у свою творчість, те, що ви робите?
Знову ж таки, мені потрібен ресурс для цього. От коли в мене був ресурс робити фестиваль «Країна мрій», це був дуже серйозний інструмент для цього всього. Тому що ми робили і барокові вечорниці, ми робили вечори а, джазової музики сорокових років, а, української музики, українського джазу, робили а, музику авторів а, фортепіаної музики початку двадцятого століття, пісень УНР і тому подібне. Я дуже багато проєктів робив. По-перше, про ці проєкти мало хто чув. От, ну, я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків от людей, я зараз про них говорю, ви перший раз про це чуєте, я переконаний. От, тому що, ну, тому що от, знову ж, знову ж це не дос-, не доста-, ні, а про всі ці проєкти, барокову музику і тому подібне, це, це все ресурс.
Але про країну мрій чули, я переконана.
Це все ресурс. І, і скажімо, а, і ти не можеш грести дуже довго проти течії. Якщо, якщо до сих пір в Україні було, е, ну, скажімо, жлоб діла вони руліли, от, і ти, ну, дуже-дуже важко бути естетом от в цій всій там бурхливому потоці битія. От, і якщо воно все розвернеться, і якщо буде ресурс, увага держави, суспільства і тому подібне на ці діла, на ці діла, і ти зможеш, ну, робити, робити щось там, ну, от, що ти, ну, що воно резонує, що воно, що воно тобі резонує, то тоді, тоді воно буде більш ефективно, воно буде потрапляти. Ну, от, наприклад,
Станом на зараз, ви чуєтеся в силі провадити далі ось цю просвітницьку діяльність, організовувати, продукувати ті чи інші проекти, долучатися до них?
зараз, зараз не зовсім простий час. Я пам'ятаю ще такий момент, коли от була помаранчева революція, революція гідності, і от телебачення. Яке телебачення показувало, що відбувається насправді на Майдані? А певні канали, вони показували, показували там іронію судьби з легким паром, там, от, і все. І для цих каналів, основної кількості каналів, взагалі не існувало. Не існувало революції. Так от, зараз той спільний е, патріотичний ефір, телемарафон, це якраз він складається з тих каналів, які, які не показували революцію. А ті канали, які показували революцію, їх в спільному марафоні немає. І е, переважна кількість, чи, наприклад, наприклад, коли була помаранчева революція, ті артисти, які себе назвали революціонерами, їх насправді в революції не було. А революцію робили інші артисти. Чи ті артисти, які зараз представляють Україну по всьому світу, а є артисти, які на фронті, наприклад, а є артисти, які їздили по військових частях і частинах і їздять. І вони не представляють Україну в усьому світі. От. І вони не потрапляють в цей спільний марафон.
Тобто ситуація складна, я розумію, до чого ви.
Ситуація дуже складна. І вона ще складніша, тому що я і е, там деякі артисти, ми мали ексклюзив на патріотичний український контент, україномовний контент. А зараз ми цей ексклюзив втратили. От в чому справа. І, а, і ці всі проекти, які я замислив, і в мене вони і були ідеї, є ідеї, і певна кількість нереалізованих, я переконаний, зараз будуть бюджети, бюджети на, на культурні проекти, і до цих проєктів, до цих бюджетів буде дуже, дуже важко дістатися. Чи я можу знову... А власних коштів, які я заробляю в, в Росії, в Москві, в мене вже немає, скажімо так. От, ну, тобто, тобто, якщо ситуація зміниться, все ж таки, все ж таки вона зміниться, і от те, що ми, те, що ми говорили, там, ця культура і те, що є обгортка, обгортка, е, на сьогоднішній день, ну, от, наприклад, наприклад, ми йдемо, а, купляти фрукти. От фрукти – це корисно для організму і тому подібне. От, ну, це дуже хороша штука. Але ті фрукти, які продаються в супермаркеті, вони в більшості своїй ніякої, ніякого стосунку до користі не мають. І дев'яносто п'ять відсотків вони продовжують думати, що це корисні фрукти, вони їх купляють і намагаються жувати. А я людина, яка, ну я там веган і тому подібне, я розумію, що це не їстівне. Це все немає від чіпсів, немає ніякої, ніякого там відмінності. Це так же шкідливо, як і чіпси, от те, що воно, воно лежить. От. І також з патріотичним продуктом дев'яносто п'ять відсотків людей, от зараз йде патріотичний продукт і, чи псевдопатріотичний продукт, і люди, люди вони дуже, дуже розгублені в цьому. І, і нормальну смачну грушку я, яблуко сюди вставити дуже важко, тому що воно не так привабливо виглядає. От, і, і там наша спільнота, там кобзарі, там, ну, рокери, які, які там, там при всіх там, там, не знаю, перипетіях, там, турбулентностях вони продовжували бути вірними, вірними там, Україні, українській пісні і тому подібне. На сьогоднішній день ми там, ну, так, розчинилися в цьому всьому патріотичному там ражі, який зараз відбувається.
Ну, отже, тим амбітніший виклик для вас. І я дуже сподіваюся, що ви матимете сили, і оцей ваш імпульс буде достатнім, аби провадити вашу діяльність і вирізнятися з-поміж оцього пластикового, як ви говорите, не, не натурального, не корисного. В цьому, напевно, і є.
Ну, але, але абсолютно, абсолютно вірно, от ми зараз говоримо про непластикові віночки, тенденції дуже хороші. Дуже хороші. Оцей рівень, рівень смаку. От така історія дуже цікава, що е, от вишивка, наприклад. Ми беремо вишивку до шістдесятих років ХХ століття. Е, от навіть та вишивка, яка зберіглася вдома у людей, там, в скринях і тому подібне, вона була, ну, про, просто розкішна. І в сімдесятих роках з'являється лубок. Він в архітектурі з'явився, в піснях з'явився, в вишивці. От. Можливо, зараз знову неоренесанс настане, і оцей добрий смак, він з'явиться в українцях. Ну, можливо, тому що я бачу от сучасний одяг, ну от як імпланується вишивка в сучасний одяг на сьогоднішній день, це зі смаком зроблено, дуже багато цікавого з'являється. Можливо, війна, вона, вона це почистила, я не знаю, можливо, щось там у людях там відкривається в голові. Можливо, тому можна і робити проекти, проекти прикольні. Але знову ж таки, я от, ну, в мене от, Якщо представляти Україну за кордоном, Україну за кордоном, ну, немає ніякого змісту, ну, вести попсу українську, яка не відрізняється, ну, нічим від, ну, від світової попси, крім, ну, просто мови і там патріотичними словами. Я кажу, давайте вести оркестри з народними піснями, обробленими, так, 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 так. Ой, ой, ну це там, ну і якось так, ну воно ж не хайпово, воно ж там немає, немає. Оці всі свята державні, от зараз сучасні, якщо, якщо артист має там в Ютубі перегляд, мільйон переглядів, о, це хороший артист, там, давайте, давайте його поставимо. А якщо це, ну, оркестр народних інструментів, ну, він не може мати мільйон переглядів, е, чи джазовий якийсь виконавець, вони не можуть, ну, апріорі, апріорі мати мільйон переглядів в Ютубі. От, але це ж, це ж є частина культури. І для цього існує держава, щоб вона, ну, цим займалася. От, і не знаю, можливо, щось поміняється там.
Олеже, я вам дякую за розмову і дуже сильно вболіваю за ваш імпульс і за те, що ви робите. Дякую.
Дякую за цю розмову, тому що це важливо, про що ми говоримо, дуже важливо. Я навіть хвилююсь.
Дякую.
Хоча, може, наговорив чогось зайвого, знову на мене полетять якісь там шишки.
Дякую дуже.
Дякую.